Доброго ранку. Сьогодні 13 березня. Приїхала така Volvo на продаж 460 на 13-літровому моторі. Машина 13-го року з пробігом 750 тисяч кілометрів. Машина в оригінальному стані, не фарбована. Можна в кредит її оформити, можна поставити гідравліку, кому цікаво. Машина б'ється по Volvo сервісу, підтверждається весь пробіг. Бачите, нічого не фарбовано, все в оригіналі. На титанах. Дивіться, який салончик. Кому цікаво, телефонуйте.